Готуємо популярний американський десерт брауні з вишнями. Для початку потрібно змішати всі сухі інгредієнти: сто грамів пшеничного борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, одна десертна ложка солі, дві столові ложки какао. Все добре перемішуємо, щоб продукти рівномірно розподілилися в мисці. Переходимо до головного компоненту – це темний шоколад. Зробіть парову баню, але зверніть увагу, що миска, в якій знаходиться шоколад, не повинна торкатися води. До шоколаду потрібно додати сто п'ятдесят грамів вершкового масла. І чекаємо, поки масло та шоколад розтопляться. Не забуваємо, що потрібно перемішувати інгредієнти. Гарячий шоколад додаємо до сухих інгредієнтів. Далі кладемо в миску вишні. В мене вони були заморожені, тому мають не такий естетичний вигляд. Перемішуємо. В посудину вбити три або чотири яйця. Їх додаємо в тісто, ще раз змішуємо і можна перекласти все в форму для випічки. Ставте десерт в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Брауні я зверху посипаю цукровою пудрою та горіхами. Горіхи я завчасно перебила в блендері і змішала з цукровою пудрою. Брауні готовий. Всім смачного!